Хай радість буде вашій хаті, на хвильку прошу вас прийняти. Пригода дивна мені стала, на небі зірка засіяла, новину дивну нас звістила, Марія сина породила, а світ нею заселився, бо син Божий народився. До вертепу приступайте, сина Божого вітайте, і всім людям говорить, що Христос прийшов на світ.
У вашу хатину несемо нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Проче того сповнили нині, що у Вифлеємі, бідній яснині, ясла Бог, почесні цар всемогутій.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Мої ноги досі, брови високі, завітав до вас, саме вірний час, бачу тут ні року, весело у вас. Може щось купуєте, може щось торгуєте.
А що там маєш? А що маєш?
Маю щепку нашу.
Шапку? Давай шапку.
Ми не міняємо, ми не торгуємо, ми тебе жити не потребуємо, ми Месію вітаємо.
А що що хлоп має месії, хлоп ори, хлоп сії, хлоп навчиться молотити і до жида все носити.
І що там вже жид має?
Крути від Києва, крути. Машко, Машко, хлопці подарили. І не сіють, і не кажуть, а пасання багато. Ой, панове, дармо ждати. Прийде є.
Дай просьте жида з хати, ми не будемо торгувати.
Жида з хати, Машка плечі випаха, щоб до вас біда була. Щоб вам циган коні, що до пекло взяв.
Та мене тут споминає.
Може, ізоленту купує?
Машинку тобі шапку.
Клеїться підлатати.
Шапку тобі.
А ну розійдіться, цар Ірод іде. Цар Ірод іде.
Сонце, місяць, ясні зорі, поклоніться всій покорі, під престолом всі клякайте, царю Ірода вітайте. Я слуга Ірода свого і прошу трон для нього.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Народився ваш Месія, і владика, і надія, народився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все на чатах, я Месію приказ.
Вані, Вані.
І воїни на приказ.
Але євро, далі все.
Твого приказу, Іроде.
Нічого не займайся.
Того приказу, Іроде.
Ір, що за хір ти лукавий, знаєш, що ти неправий. Бо тепер тобі не жити, кару Божу силаю, смерть на тебе посилаю.
Ха-ха-ха-ха.
Я цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, окрім того Бога ще, скоси малого, що в вертепі народився, і на трон мій
Не буде цього царю, я косою їх не вдарю. То мале дитя в яснині має владу.
Так, це добре, я
Я йому служити, а тебе прийшла убити.
Смерти моя, ти ж, о смерти моя мила, ти завжди мені служила, зостав мене, я жити хочу.
Я мушу твою душу взяти, пекло чортові віддати.
Ні,
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, он тут смутно паситься, пастирі красуть, багаті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тобі за шапку.
А повірте, добрі люди, може,
А царі за за, за кураю, не можна.
є у нас і шинка, і ковбаси, водка, пиво, ананаси. І стриптиз, і караоке. От меня мужчины в шоке.
Послав, що я свій охороняв. Третій в хаті і на полі, людей всякої недолі. Що горілку не пити, бо рибу буде оминати, жінку дітей шанувати.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестане, а якщо хлоп не буде пити, то обіді мозку буде жити.
Не журись, мій любий брате, щоб від людей сховати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. То тоді ми будемо жити.
Досить жити вже брехати, тумана пускати, мусиш нині наше свято хоч раз заколядувати.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла повитий поміж земля, почив на сіні Бог не обняти.
На цьому, господарі, будемо прощатися.
Прощавайте, господарі, там гаразді проживайте, хай вас Бог охороняє і здоров'я посилає. Христос ся рождає.
Колядую вам як не сі грижу вас держить, не й біда біжить, не сідої молоко від корови і бика. Не ще кури вам несуть, не яйця не так хоч. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Коляду жидівка, хай буде у вас горілка. Що горілки у вас немає? Купіть собі вина.
Не проп'єш?
Не пропурив. Бо
<laughs>
Народився, прийшов не із небес, щоб спасти людський век. І утішився, прийшов не із небес, щоб спасти людський век. І утішився.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає, хоча зірничка не з'яні, свято щастя, недоля минає, щастя,
Я не можу купую. Що? Та доля Леся То кому?
Леся купує, Леся.
То вам пошили передати.